Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття по ознайомленню з природою. Сьогодні я розповім вам, як звірі готуються до зими. А які саме звірі, спробуйте відгадати загадки. Тож будьте, будь ласка, уважні. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона, скаче з гілочку на гілку, спритна і руденька білка, вірно. Він спати ліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Поки сніг не розтане, він з барлогу не встане, бо взимку дуже міцно спить, це бурий велетень. Так, ведмідь. Наступна загадка. Дріботить уздовж стежинки, має очі намистинки, має ніжки коротенькі, сам колючий та маленький. Спинка в нього з голочок. Це звірятка? Так, їжачок. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Зловити б ти його не зміг. Прудкі він дуже ніжки має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, це заєць. І остання загадка. В норі у лісі проживаю, руду красиву шубку маю. Хоч невисока я на зріст, та гарне хутро, пишний хвіст. Хитруха й краща витівниця. Всі здогадались, це лисиця. Вірно, дітки. А тепер, дітки, будьте уважними та прослухайте мою розповідь, хто ж як готується до зими.
Ведмедям гарно живеться влітку. Ліс пригощає їх грибами та ягодами, корінцями рослин. За літо ведмідь устигає накопичити жир.
бо він потрібен ведмедику на всю зиму. Коли починає опадати листя з дерев, ведмедик шукає собі місце для барлогу. Барліг треба вистелити листям, щоб тепло було. А коли почнуться снігопади, сніжна ковдра прикриє барліг і буде в ній ведмедику тепло і затишно. А от лисичка восени міняє шубку на теплішу. На лисячих лапках виростає густе хутро, немов теплі валянки. А яким пухнастим хвіст стає! У найлютіші морози лисичка може лягти прямо на снігову постіль, тільки ніс та лапи прикриває своїм розкішним хвостиком. Готується до зими і їжачок. Він заготовляє підстилку. Їжачок качається по траві й наколює листя на свої голочки, а потім він устане і понесе на собі листяний матрац до гніздечка. Їжак на зиму запасів не робить. Коли настають холоди, він забирається у своє тепле гніздечко і засинає до тієї пори, поки не пригріє весняне сонечко та не розтане сніг. А ось зайчик не вміє ховатися ні від холоду, ні від ворогів. Хоча ворогів у нього чимало. Рятують зайця чуткий ніс та вуха, швидкі лапи і непримітна шубка. Влітку сіра, а взимку біла. Живиться заєць ночами, так йому безпечніше. Коли зникає зелень листя і соковита трава, зайчик живиться гілочками та корою молодих дерев. А от у білочки восени справ найбільше. Треба вибрати на зиму дупло, щоб в ньому було тепло, і застелити його мохом. Тому восени білка цілими днями скаче і збирає мох. Запасає на зиму вона і їжу, горішки та шишки. Міняє білочка і шубку восени. Її руде хутро стає сріблястим та густим.
Дітки, ось наша розмова добігає кінця. Про кого ми сьогодні з вами говорили? З ким зустрічалися? Я дякую вам за увагу. До нової зустрічі! До побачення!